Ікони на ящиках з-під набоїв. Такий мистецький проєкт презентували у Черкасах. Художники переосмислюють іконографію і використали сучасні матеріали для створення образів. Головна ідея – це показати перетворення смерті на життя. Ірина Васюра розкаже докладніше.
Темне, оцей ящик довго був.
Особливий матеріал, на якому створені ці ікони, видають хіба що елементи кріплень від ящиків на боковинах. Але в око таке впадає не одразу. Увагу спершу привертають впізнавані риси негативних героїв.
Юрій Змієборець, який знищує дракона, який в мене завжди чомусь схожий або на Путіна, або на е, Пригожина, або на цього, на інших російських командуючих генералів. Я ніколи цього не намагаюся робити, але весь час людям воно ввижається.
Цикл «Святі воїни» створений у техніці темперного та олійного живопису на ящиках з-під набоїв. Належить задум трьом київським художникам. Один з них – Олександр Клименко. Згадує, ідея такого мистецького проєкту з'явилася ще дві тисячі чотирнадцятого року.
Кришки для ящиків дуже схожі на ті дошки, на яких пишеться ікона, особливо народна українська ікона. Оце ось відчуття, що часу, так, от те, що от зараз воює, але е, про цю війну можна проговорити мовою, на якій розмовляли українське мистецтво тисячу років тому, і призвело до бажання зробити мистецький проект.
Ці ікони написані в еклектичній манері візантійського, давньоукраїнського, готичного та ренесансного мистецтва. Художники розповідають про узагальнене представлення тих, хто офірував своє життя заради України. А особлива увага цього дня Архангелові Михаїлу. Саме цю ікону під час виставки Олександр Клименко дарує українським прикордонникам.
Архістратиг Михаїл, він є керівником Небесного воїнства. Він поєднує тих хлопців, які на даний час виконують завдання і воюють. І, на жаль, тих хлопців, які зараз увійшли в це небесне воїнство, які загинули, захищаючи нашу державу.
В українському іконописі святі воїні – це найвища ступінь канонізації завдяки вчинкам, розповідають в музеї. І це завжди нагадує про жертовність наших героїв-сучасників.
Ми триста років, да, змагаємося за свою державність і незалежність. Тому в кожний певний період часу це було необхідно і це допомагало людям розуміти, що треба відстоювати, що ми перемагаємо, що є такі воїни, які нам в цьому допомагають.
Ікони побачили вже в двадцяти країнах світу. Митці хочуть, аби відвідувачі виставки пам'ятали про головну ідею проєкту – перетворення смерті, котру символізують ящики з-під набоїв, на життя. Його в нашій культурі традиційно уособлювала ікона. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.